Для того, щоб усі були ситі, у Бурштинській громаді відремонтували соціальну їдальню. Щодня тут обідають 73 особи. Це малозабезпечені та люди з інвалідністю, а також вимушені переселенці. Серед них і пані Ольга. Жінка разом з сином переїхала з Херсона.
Слава Богу, що існують такі от гарні, вкусні, смачні обіди. Ми кушаємо і всією родиною. Ми кормимо, годуємо свого сина, бо у нього тяжкі захворювання і не все підходить, але, слава Богу, все здесь гарно.
Гарячими обідами забезпечують і людей старшого віку.
Це літні люди. У мене взагалі люди, яких я обслуговую, їм більше 70 років, 70, 80, 90, одній жінці 97 років. Звичайно, вони самі за станом здоров'я не можуть деякі навіть виходити з дому, розумієте? От. І тому от ми їм допомагаємо, як можемо, так, ми ними опікуємося.
Тепер усім цим людям готують страви на оновленій кухні з сучасним обладнанням, а ще у кілька разів швидше.
Всі стандарти збережені щодо нержавіючого приладдя. Ми радіємо за такі гарні індукційні плити, які в 2,5, майже 3 рази по часу скоріше приготовляється обід, як ми зазвичай мали. Стандартно перша, друга страва, чай чи кава, чи є сухофрукти, відповідно салатики.
Реалізація проєкту також дасть можливість проводити благодійні кондитерські майстер-класи для малозабезпечених дітлахів, вимушених переселенців, осіб з інвалідністю та людей, якими опікуються волонтери Бурштинського осередку «Карітасу». Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».